дев'яностодворічна жінка практично сама себе врятувала від пожежі. Коли у її квартирі зайнялось, пенсіонерка самотужки намагалась вберегти себе та оселю. Допомагали й сусіди. Зараз жінка у шоковому стані та з опіками у лікарні.
В опіковому відділенні восьмої лікарні Іванна Андріївна сьогодні зірка. Про неї знають усі. Жінка, рятуючись від вогню, зібралась силами та почала гасити полум'я. Тепер має опіки.
Стан є важкий з причини опіку глибокого полум'ям. Загальною площею п'ятнадцять відсотків поверхні тіла, з них є дванадцять відсотків глибокого опіку, що відповідно отяжеляє її стан, і це буде важка опікова хвороба.
Пожежа виникла на четвертому поверсі багатоповерхівки. Що саме зайнялося, наразі невідомо.
В квартирі був відключений газ, тобто не було газопостачання, і е, опікуни, як могли, е, обмежували її користування взагалі з відкритим вогнем. Тобто лишається питання, звідки все, все ж таки взялися або якісь сірники, або якась запальничка, і що саме було підпалено.
Жінка про події не розповідає. Зараз у неї шок. У лікарні їй вже надали першу медичну допомогу. Героїчний вчинок старенької закінчиться операцією. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.